Що вимані прізвище твоїм, вкраїнцю мій? Чи древо роду знаєш? Ким предок був в стражденнім світі цім? Звитяжцем вольниці козацької святої, а чи холуй? Запроданець, стукач, злодюга, кат рідного народу кар'єрист бандюга, чи суверенної ВКраїни мужній воїн? Тож відроди козацьку силу і вроду, шануй, примножуй честь свого роду, кріпимо єдність, силу волі й права, бо з міці роду, а не виродків будується держава.
Заспіваєм оду, ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила
Жива, овіяна легендами, багата на героїчні події. Це історія України. На своїх скрижалях відкарбувала надзвичайно строкату низку українських прізвищ, носії яких і були, по суті, творцями нашої з вами історії. Ці особові назви відбивають широку та щедру натуру наших предків, які з задоволенням давали один одному різноманітні характеристики та прізвиська, які лягли в основу творення сучасних українських прізвищ. Найраніші спадкові родові назви виникали в середовищі найвищих верств феодального суспільства, таких як князі, магнати, володарі земельних ділянок і маєтків. Але з часом самого лиш імені ставало замало. Давайте пригадаємо часи Київської Русі, коли навіть князі мали лише імена: Олег, Святослав, Володимир або літописець Нестор. Поступово десь з тринадцятого століття до імен почали додавати прізвиська, які найімовірніше передавали індивідуальність людини та не переходили до нащадків. Офіційно в Україні почали з'являтися прізвища з чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття у знаті. Більшість населення України отримала прізвища після того, як в тисяча шістсот тридцять другому році київський митрополит Петро Могила доручив вести метрики про всіх народжених, одружених та померлих.
На основі опрацювання багато літературних джерел щодо типізації та шляхів утворення сучасних прізвищ можна виділити наступні. Патронімічні від чоловічих імен різного територіального походження – Устименко, Яременко, Остапчук тощо. Матронімічні від жіночих імен здебільшого додавалися у сім'ях, де діти виховувалися вдовою, Материкіна, Тамаренко тощо. Топонімічні від назви населеного пункту, де людина оселялась, Потоцький, Миргородченко тощо. Козацькі прізвища Перебийніс, Лихоніс і так далі.
Прізвища утворені від професій, виду діяльності чи роду занять – гончар, шкляр, медовник тощо. Соціальна роль, статус або етнонім людини міг перейти в її прізвище – свячена, присяжний і так далі. Прізвища утворені від індивідуальних характерних особливостей людини, зовнішні прикмети, риси характеру, прикладу Носенко, Лисенко, Тихоненко і тощо. Побутові прізвища від назв предметів домашнього вжитку, посуду, одягу, музичних інструментів, зуб, голос, брова, грива тощо. Від назв явищ природи, буря, мороз, веселка. Від назви рослин, багно, липка, вишняк, назви птахів, соколов або назви тварин, комар.
Вже з Комаров.
дев'ятнадцятого століття ледь не всі українці мали власні прізвища. Щоправда, прізвища часто трансформувалися, на їхній основі могли створюватися нові прізвища. Багато прізвищ з'явилися в часи Запорізької Січі, оскільки при вступі на Січ козак змінював своє старе прізвище на нове.
Ритуал прийняття до війська новоприбулого козака описує Дмитро Іванович Яворницький у праці «Історія запорізьких козаків».
Прийнятий до лав запорізьких козаків насамперед записувався в один із тридцяти восьми січових куренів, у той чи інший з них, залежно від власного вибору, і тут же, при записі в курінь, міняв своє власне прізвище на якесь нове прізвисько, котре дуже часто характеризувало його з зовнішнього чи внутрішнього боку. Цю зміну прізвища робили для того, щоб приховати минуле новоприйнятих у Січ. Часто на запит російського чи польського уряду, чи нема в Січі якогось Іванова чи Войновича, запорізький кіш відповідав, що таких осіб на Січі немає, а є Задерехвіст чи Загубиколесо, котрі вступили до лав козаків приблизно в той час, про який запитують московські чи польські люди.
Якщо вам доводилось зустрічатися з людиною на прізвище «Нагни біда» чи «Перебий ніс», або ж ви самі носій такого прізвища, знайте, ваші пращури були козаками. Саме такі колоритні прізвища з гумористичним відтінком кувались в горнилі Запорозької Січі. Під час процедури вибору нового наймення січове товариство мало слушну нагоду повною мірою виявити свою схильність до жарту й дотипу. Якщо ви маєте таке прізвище, хтось із ваших предків, найімовірніше, служив в українському війську в епоху запорізьких козаків. Джура. Так називали козака-зброєносця.
Компанієць – це був козак легкоконного гетьманського полку. Прізвище Курінний походить від слова курінь. Отаманенко – так називали ватажка козаків, якого обирали голосуванням. Сердюками називали найманих піхотинців запорізького війська, гетьманських охоронців. Сотник – відоме військове звання в Гетьманщині. Хорунжий – це прапороносець у Запорізькій Січі, військове звання серед українських січових стрільців та в У Ен Ер. Чотар – молодший офіцер українських січових стрільців. Пушкар, гарматій – козаки, які виготовляли та обслуговували цей вид зброї. Соломаха, Тетеря – прізвища, які походять від назви страви, яку козаки вживали майже щодня. Хорунжий, сотник, компанієць, гардовий, крамар, канторій, стаднюк, скляр, саловоз, Стороженко, Мельниченко, Порохня, Дігтяр, Стельмах, Попович утворились від роду занять. За козаком закріплювалась назва місцевості – Галицький, Кальміуський, Кодацький, Чигиринський, Лебедицький, Миргородський, Прилуцький, Полтавський, Чугуєвець, Поліщук, Волошко, Волошина, ну і інші. Також ми можемо переконатися в широких міжнародних зв'язках Запорозької Січі, де збирались представники різних націй і багато козаків одержали такі прізвища, як Лях, Полулях, Гуржій, Сербин, Литвин, Вірменко, Циганенко, Турчин, Гуцул. Варто зазначити, що в Запорозькій Січі було суворе правило. Розмовляли тут українською навіть ті, що прийшли з-за меж України. Значну групу прізвищ складають такі, в яких закладена характеристика особливостей зовнішнього вигляду, вдачі, властивостей поведінки запорозьких козаків. Спостерігалося найбільш типове, промовисте, що впадало в очі. Для його визначення вишукувалось найвлучніше слово, яке змальовувало зовнішній чи внутрішній портрет особистості.
Немає, очевидно, такої людини, яку б не цікавило походження власного прізвища, яку б не хвилювало доля своїх нащадків. Багатьом довелося шукати власне коріння в сивій пітьмі минулого.
Моє ім'я Нещасна Поліна. Вам, напевно, цікаво, звідки пішло таке цікаве прізвище. Отже, ця історія збереглася, оскільки мій прадідусь розповів цю історію моєму дідусю, а дідусь вже розповів цю історію мені. Зародилося все це в селі Устивиця в Полтавській області. Устивицю вважають селом козаків. Катерина Друга знищила Запорізьку Січ у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, і люди все одно продовжували козакувати, не дивлячись ні на що. Село закріпостили, а козаки почали чинити опір, на що і отримали батогів. У мого пращура було справжнє прізвище Богун, але оскільки богунів на той час було досить багато, то їх розрізняли так: який з Богунів? Той нещасний, якому дали батогів. От так його і записали – Петро Нещасний.
Насправді, прізвище може розповісти дуже багато цікавого про людину. Це і місце проживання предка, його захоплення, ім'я предка, від якого прізвище починає свою історію, або розповісти якусь цікаву легенду, наприклад, якщо прізвище козацьке.
Діду, давайте ми допоможемо.
Дякую, хлопці, а чиїх ви будете?
Я Іванко.
Та який же Іванко? Чи батька син Степана, той, що млин тримає?
Та ні, в мене батько Петро.
А, то ти, Петренко, Петренків син. А ти з чиїх будеш?
Та я Семен Шраменко.
Ох, і гарним козаком був твій дід, як здоров'я його! Чи досі шрам лишився з козацьких часів, що непокоїть в дощ?
Та так собі буває.
Ну, Боже, поможи вам, хлопці! Привіт передавайте від Василя Недойкаші. Багато з, ни, з ними ми соломахи та кашки з'їли.
А що це за дивне прізвище у вас, дядьку?
Ех, козаки, вміли воювати і жартувати. А прізвище таке, тому що кашу дуже любив. Нашу козацьку міг хоч казан сам з'їсти. Були у нас і нагни біда, і не бий баба, і тягни рядно, і гризи дуб, і затули вітер. Ото часи були, ех, шкода, що минули. Але вам, хлопці, ще слід багато роботи зробити, аби не згудити та знеславити свої прізвища та країну. Ще наша країна підніметься, воскресна сила і слава її. Будьте гідними нащадками! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Особливо цікавими і пізнавальними є назви, пов'язані з ремеслами, адже це дає нам корисну інформацію не лише про наших пращурів, а й про розвиток народного господарства в цілому. Ось тлумачення найпопулярніших в Україні прізвищ. Бондар – майстер з виготовлення діжок, дерев'яних відер. Гончар – ремісник, що виробляв посуд, кахлі з глини. Стельмах – майстер, що виготовляв та направляв вози, сані. Кушнір – той, що вичиняв хутро із шкури та шив хутряні вироби. Лимар – ремісник, що виготовляв ремінну зброю. Гармаш – майстер, який виготовляв та обслуговував гармати. Бортник – той, хто займався лісовим бджільництвом. Гутник – майстер, що виробляв посуд та інші речі зі скла. На зародження металургійної промисловості вказує прізвище Гамерник, перекручений варіант від Гамарник, яке походить від слова гамарня, застаріла назва для металообробного закладу, металоплавні, водяної кузні. Налічуючи сто сорок одного носія, найчастіше зустрічається на Придністров'ї. Ще одне прізвище Рудник походить від слова рудокоп. А ось родове ім'я Рудницький можна пов'язати з назвою місцевості, де такий промисел розвивався. А зустрічається воно найчастіше на Волині. Досить цікаве прізвище Гутник та похідне від нього Гутникевич. Вони означають людину, яка працює на скляному заводі. Сьогодні існує близько три тисячі носіїв такого родового імені, і зустрічається воно на Галичині. Особливо популярним промислом на території сучасної України була експлуатація лісів, а тому це посприяло появі таких прізвищ, як Угляр, Смоляр, Смолярчук, Смолярський, Будник, Будниченко. Наприклад, прізвище Угляр популярне сьогодні на Галичині, налічуючи сто сорок чотири особи. Прізвище Будник більш популярне, і більшість таких людей живе на Поділлі, а ось родове ім'я Смоляр зустрічається на Слобожанщині. Дуже популярною в давнину була шкіряна промисловість. Вона представлена двома прізвищами – Кожем'як і Гарбар. Перше популярне в Кіровоградській області і налічує п'ятдесят п'ять носіїв. Друге можна зустріти у Житомирській області. Здавна славилася Україна виробництвом килимів, а тому ця професія просто не могла не залишити слід в антропонімії українців. В Київській області можна зустріти прізвище Килимник. Синонімічним до нього є родове ім'я Куберник, утворене від слова кобер, ковер, тобто килим, і поширене на Придніпров'ї. Також існує і варіант Коберський. Деякі прізвища походять і від жартівливих прізвиськ людей за родом діяльності. Дубогризенком називали теслю, Мокосінком – мельника, Тягнешкірою – скляра, Запалюйсвічкою – паламаря.
Коли мої пращури тікали з Росії в Україну від погоні, їм треба було змінити прізвище, щоб їх не знайшли. Вони пішли міняти прізвище, в них спитали: "Чим ви займаєтесь?" Вони відповіли: "Труби чинім". Їм придумали прізвище Трубчинінови. Згодом це прізвище змінилося на Трубчанін.
Тема прізвищ, їх значення, трактування та зміна часто обігрується в літературі. Поетизовану етимологію прізвища бачимо в легенді про гетьмана Богдана Хмельницького. Згадаймо легенду про народження цієї видатної для кожного українця людини та народну пісню «Чи не той то хміль», де використано паралелізм. Життя і боротьба видатного гетьмана переплітаються з описом природи, рослини хмелю.
Сьогодні ми на історії розповідали про Богдана Хмельницького. А звідки його прізвище походить?
Є така легенда, слухайте уважно. У селі Суботові жили собі дід і баба. І були вони одинокі, не було у них дітей. Одного разу чують вони, що у них коло ганку плаче дитинка. Вони вибігли швиденько і побачили немовля, яке було загорнене в ряднину, і воно лежало під хмелем. Дід і каже: візьмемо собі цю дитину, а баба і собі: візьмемо, це нам її Бог дав. Прийшов час, та й стали вони думати гадати, як назвати малого. А баба й каже: він нам Богом даний, то й назвемо його Богданом. А ще знайшли під хмелем, то хай ще й зветься Хмеликом або Хмельниченком.
Не можна уникнути згадки про відому героїчну поему Тараса Шевченка «Гайдамаки». Під час народного повстання ми бачимо картину, де хлопець без прізвища, Ярема, вступає до козацького війська. Йому за звичаєм вигадують прізвище, спираючись на особливість його зовнішності – убогість одягу.
Як зовешся?
Яремою.
Прізвище.
Не маю.
Хіба байстрюк без прізвища? Запиши Миколу Єсаулом. Нехай буде голий, бач, обідраний.
Погано.
Ну хіба бідою? Ні, погано. Стривай лишень, пиши Галайдою.
Записала.
Ну, Галайдо, пойдем гуляти. Найдеш долю.
Прізвище та помилки з ним пов'язані є кульмінацією твору Мартин Боруля Карпенка Карого. Як ми знаємо з біографії автора, помилка у прізвищі була і в родинній історії Тобілевичів. Раджу передивитись екранізацію сатиричної комедії Миколи Куліша «Мина Мазайло». Описані в ній події відбуваються наприкінці двадцятих років двадцятого століття. Куліш описує зміну прізвища та дискусії через це між членами родини. Багато реплік героїв набувають нового, актуального, навіть пророцького в сучасних умовах значення.
Чи варто в'язуватися?
Парень просив, значить, треба допомогти.
До того ж і темка, зміна прізвища. Та хай собі міняють хоч на Арістотелів, нам що? Радвлада не забороняє, навпаки потурає. Та й причинами не цікавиться ніколи.
Маю пропозицію змінити прізвище Мазайло на друге, більш людське. Які можуть бути пропозиції?
Я маю пропозицію. Прізвище Мазайло не міняти, навпаки. Додати до нього десь загублену другу половину Квач. Прізвище Мазайло Квач по складах видно трудового походження. Мокієві предки або мазали колеса в колективних походах, або принаймні робили мазниці і квачі.
Однині я Рина Мазєніна.
Лина Масеніна.
Мина Мазайло. Мина Мазінін.
Мазєнін.
Боже.
Події, описані в комедії «Мина Мазайло», мали історичне підґрунтя. Дуже багато українських прізвищ, як ми знаємо з досліджень науковців, були русифіковані.
Учень п'ятого В класу Сосєдко Максим Олексійович. Таке прізвище у мого татуся Олексія, дідуся Сашка, прадіда Івана. Але бабуся каже, що у прапрадіда Мишка прізвище було Сусідко. Він жив у Новобахмутівці. Зміна прізвища відбулася в сімдесятих роках двадцятого століття, коли прадід Іван отримав новий паспорт і прізвище Сусідко переклали на російську мову. Так ми стали Сосєдко.
Що означає слово рід? Давно тривожить мою душу. Колись сказав мені мій дід, що зрозуміти це я мушу. Мої батьки, батьки батьків та всі минулі покоління, усі герої цих рядків, всі знали рід свій достовірно. Передавали з роду в рід любов, тепло і співчуття, уміння, розум і майстерність, здобуті за усе життя. І мали прізвище одне, яке панує і донині. І кожен з нас своє несе, та пам'ятать про це повинен.
Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Хто не відає про минуле своїх предків, той сам не вартий пошани. Безсмертний вислів Рильського. І це дійсно так. Бо як дерево тримається на землі своїм корінням, так і людина тримається на землі своїм минулим.
Тремтіння серця, докори сумління, коріння роду, хто без тебе ми, це все одно, що сонце без проміння. Хай з року в рік цвіте наш рід, допоки сонце гріє світ, нехай цвіте наш український рід.